Це по праву, мужики, самий комфортний з бюджетних недорогих тракторів. Дивіться уважно. Багато по ньому було хейту, якщо в двох словах. Якщо берете трактор, його вйобувати в лісі, це не ваш варіант. Якщо берете трактор, свій садочок, пай, оприскувач, туди-сюди, е, не надважкі задачі, многофункціональні, культивація, міжрядочка, це ідеальне рішення. От і до, тому що тут сама ліпша з бюджетних тракторів кабіна. Тільки дураки пишуть, що кабіна не має значення, хлопці, ви попрацюєте пестицидом, ви попрацюєте в пилюці культиватором, і тоді поймете, що кабіна хороша з кондьором літом, з е, фільтрацією повністю герметична. Навіть давали іспита, хлопці, по скаутах давали іспита. Е, кабіна герметична, повітря фільтрується, кабіна просто люкс. Кому треба дійсно під такі задачі, п'ятдесятка, досить сильна, з крепкою базою, з мостами фірми ГАТ. Хто не знає, це фірма, яка робить по ліцензії, китайська фірма по ліцензії мости на Куботу. Ось іде цей мост ГАТ. Да, він тут тільки передній з цієї фірми, но тим не менше, що маємо, хлопці, з нормальним мотором, який обслужиш, з нормальною п'ятдесяткою, йде з хорошою коробкою передач, бо більшості срача було за сороковки, які йдуть на базі двадцять п'ятки. п'ятдесятки, інша база, інше шасі. Цей трактор не для хардкору, бачите, в нього досить невеликий кліренс, знизу стоїть бак. Він не для того, щоб його кожен день вйобувати в лісі. Він на свій пай, на своє господарство, з людині з розумом, отлично послужить, отлично походить і дасть комфорт Ловола за ціну на чотири-п'ять тисяч доларів меншу. Комфорт Ловола не менший, я скажу. Ви просто побачите кабіну, ви будете самі, пацани, в шокові. І, естественно, є клімат, естественно, є компресор з ресівером, естественно, на базі ка ем чотириста дев'яносто п'ять, тобто по мотору вже питань не буде, його обслужите, на нього запчасті всюди є, такі мотори стоять і в Д М Т З, в Терахфорсах, в Оріонах, в усіх, в більшості, в дев'яносто відсотків зараз то, що мають китайці. Тобто на них запчасті будуть і через десять, і через двадцять год відповідно. Трактор виконаний насправді дуже якісно. Обліцовка, лакокрасочне, всі захисти, всі вузли, магістралі. Від крил до, от як під е, низом, нема там хамутів, всякої такої дічі. Е, також мультифункціональне навісне, зручне, з яблуками, з відкидачем наружним, з гідропарами, з е, На три положення підйому, опускання і плаваюче. Е, з гідравлікою додатковий на причеп на погрузчик, якщо треба. Бачите, кабіна стоїть на подушках, він дуже м'якенький, він дуже плавний, він дуже, дуже ліпш, дуже хорошо відчувається в полі. Це коли ви їдете по ухабах, він пливе, як ото стара німецька машина, поняли, хлопці? Вот, бак компресору, під номерний знак, бистрозйоми. Тобто регулюється колія по двох осях, можна вставати в любу міждурядку, яку треба, наскільки треба сантиметрів, щоб встати. Це трактор саме для таких от задач. Ну і, звісно, він компактний, він маневрений, він невисокий. Я хоч і здається, що він високий, але він невисокий досить. Досить хороша у нього висота. Походить хорошо в садочку. В нього дуже файне освітлення, ви можете працювати в будь-яку пору дня і ночі, як вам треба. Це теж не, не, немаловажно. Вот. Ну, він трошки не для поля, не для жорстких робот, но якихось там три, п'ять, десять гектарчиків. Він і продискує, хлопці, вам він і виорить, якщо берете для себе цю техніку, а не насілувати його по наймах. Це вам буде трактор е, в грамотних руках десять-двадцять год служить, питань по ньому не буде. Комплектуючі тут хороші, якісні, я по них вже розказав. Вот, ну і, звісно, саме вишка в цих всіх ось скаутах в п'ятдесятках, це, звісно, кабіна. Тому що, хлопці, такий комфорт за такі гроші вам не дасть жодна фірма. Подивіться цю кабіну. Кабіна аналогічні в китайцях тільки хіба в дев'яностих. Дивіться, як все файно зроблено. Кабіна повністю капсульна, повністю все зашито. Якісні класні матеріали, сидушка, гремер. Не думайте, що там підлокотники немає, вона гірша. Це сама охеренна сидушка, яка є, в принципі, в таких недорогих китайцях ставлять. Тут і вогнегасники, дуйчики, кондьори, мафони, ю ес бі втикається, і зарядки на телефон, все, що хочете, як повноцінно в автівці з пульта включається е- мультимедіа, органайзери, підкавник. Коротше, робиш собі е, от, ідеальне якесь фермерство, сад, сад, садочки, якісь виноградники, щось таке. Во, ви собі робите, як біла людина в тому тракторі. Подивіться, який люкс. Просто вісім на вісім коробка реверс. Єдине, що омивач тут знизу чмошно так приліпили, ну, блін, іншого місця не знайшли. Нормальне, приборне, до речі, аналогове з круглими датчиками, які показують вже е, оберти і тиск по-людськи. Камери триста шістдесят теж для садочка дуже важно. Е, мафон вокруг е, дуйчики, гарне освітлення, отака панорама шикарна, і матеріали не чмошні, файні, якісні. Ось о, клімат-контроль, виставляєте собі температуру необхідну собі, бамц, на реверсі, реверс на рульові, вимкнули собі, поїхали. Ті балаболи хай там пиздякають в коментарях, а ви собі будете робити не в радянському якомусь допотопі, а ось в тракторці, хлопці. В нормальному сучасному тракторі, да, в китайці, за невеликі відносно європейців якихось гроші, для своїх задач, повірте, він закриє багато які питання цей трактор. Тому, мужики, дивіться, який красень. Він і вид має, дуже якісне профарбування лакокрасочне, фари, оптика, тут нема пластику на капоті жодної деталі, капот цільно йде металічний, то теж там не поб'ється, не погнеться. Ззаді на крилах обшито пластик такий, як іде ударостойкий, як ото в квадроциклах, проти жари, проти пошкоджень таких, воно буде ходити дуже довго. Тому, хлопці, в плані цьому для от таких нужд цей трактор зроблений ідеально. Для свого власника він буде отлично ходити. Вот. Враховуючи все, що я сказав до цього, це дійсно комфорт рівня, ну, сиділи на сідушці Гремлі, пацани, їдеш як ото, не знаю, як на Мерседесі. Тому, кому треба самий комфортний з бюджетний тракторець з кабіною, з дуже якісною кабіною, під определенні свої задачі, звертайтеся.